Братові козаки, важко додати свої слова до тих слів, яких, які сказав наш отаман. Але на цій святій землі, де полегла в боях наші козаки, ми повинні ще раз причаститися до їхніх дум, до їхніх звершень і бути достойними їхніми нащадками. Коли цього не буде, України не буде. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується пан Романов, славний отаман, варти Батьківщина, козацької варти Батьківщини.
Дякую. <clears throat> Шановні брати, на цьому святому місці хочеться згадати ще одну печальну таку е, сторінку в історії козацтва, в історії України. Так, значить, в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році за наказом московської цариці Німкені Катерини Другої війська, які йшли з турецьких походів, завернули сюди і знищили колиску, столицю першого в світі козацького християнського, християнської республіки війська Запорізького низового, нову Підпілінську Січ. До цього був іще один злочин російського царату. За наказом Петра Першого після Полтавської битви, після того, як гетьман Мазепа заключив союз з шведським королем, коли частина запорожців низовиків виступила на боці шведів, а частина козаків Великої України були в рядах Петра Першого. Петро Перший послав сюди каральну експедицію, щоб знищити Чортомлицьку Січ. Сталося так, що коли прийшли каральні війська до Чортомлицької Січі, саме в, у фортеці самої Січі знаходилось близько трьохсот козаків. А інші козаки, хто не вернувся ще з походів, хто займався промислом в плавнях Дніпрових. Дуже стійко, дуже жорстко прийняли триста козаків, як триста спартанців колись, е, значить, війська московського царя. Разом з, з московськими царями були і зрадники, як це завжди велося, на жаль, на нашій ненці Україні. Знаходились зрадники, які зрадили колись, е, значить, Батурин, знайшлися, які зрадили інші, е, значить, в інших битвах.
На боці, значить, царату стояли і козаки. І коли ці триста козаків, залишилось жменька козаків від, від них, коли таки обманним шляхом, пообіцявши е, життя їм, просили козаки, ну, не козаки, а будемо так їх називати, яничари, ті, що стали на, бок, на, на бік московського царя, упросили здатися. Е, козаки ще не встигли положити зброю, вони бачили все одно, що помруть, їх залишалось менше сотні, їх почали вбивати там. А тоді е, цим сатрапам, е, цим кара- карателям, катам стало замало того, прийшло багато, а козаків мало. Що там лежить триста, триста чоловік побитих? Вони стали викопувати е, на кладовищах труни козацькі, знущатися з останками козаків, заряджати гармати е, кістками козацькими. Хочеться, щоб ми вшанували і тих козаків, не тільки, що захищали Нову Січ. До речі, Петро Калнишевський, <clears throat> канонізований нашою церквою, Київським патріархатом в ранг святих, він мудро поступив. Він сказав, не будемо піднімати зброю на своїх братів по вірі. А брати по вірі зруйнували церкву, обідрали все, пограбували, козаків знущалися, на палі сажали, рубали е, тих, що вже, то, так би мовити, прийняли е, значить, те, що вони прийшли сюди воювати. Хочеться разом з жертвами козацькими запорожців, козаків, які полягли, захищаючи оці дві, що я згадав, січі, згадати ще нашого останнього кошового отамана війська Запорозького низового Петра Калнишевського. Значить, за його мудрість, за його стойкість, за що він в такому прихилому віці був засланий на Соловки і більше ніж двадцять п'ять років прожив там, показав взірець стойкості нашої козацької, от, нашої мужності, не покорився, от, і виніс все, що йому Богом було на цьому житті дано. Закликаю вас вшанувати пам'ять іще й тих, кого я згадав.
На коліно, брати. Шикуйсь. До слова.
Скажіть, хто ви?
Шановні добродії, я рада вас вітати на Покровській землі, землі славної козацької минувшини. Я Лариса Антонівна, директор Покровського народного історико-краєзнавчого музею імені Петра Івановича Калнишевського. Мені дуже приємно, що ви завітали до нашого козацького краю. І на правах чемної господині запрошую всіх вас завітати до нашого Покровського музею. Я, хоча б ви що побачили е, нашу рукотворну перлину. Я думаю, що ви погодитеся. Я коротенько вам розповім історію нашого краю. Ласкаво запрошую вас.
Дякую.